Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І цього разу ми з вами разом печемо ось таке морквяно-вівсяне печиво із ароматом меду. І спочатку у миску я висипаю вівсяні пластівці швидкого приготування, у мене тут сто грамів. Тепер сюди додаю мед. Мед повинен бути обов'язково рідкий, якщо мед загус, просто розтопіть його у мікрохвильовці. Далі додаю сіль чверть чайної ложечки, п'ятдесят міліграмів рослинної олії, обов'язково, аби без запаху була. І далі ще додаю моркву, сто п'ятдесят грамів моркви, я її натерла на мілку терку, теж сюди викладаю. Добре все перемішую, щоб всі продукти об'єдналися. Я вже просіяла борошно і тепер сюди ж додаю пів чайної ложки харчової соди та чайну ложку розпушувача. Розмішаю трішки ось так. І по декілька столових ложечок додаю у загальну масу і все вимішую. Ось таке в'язке по консистенції виходить тісто. І ще такий момент забула сказати, що моркву сюди вибирайте краще соковиту і солодку, тоді печиво буде набагато смачнішим. Так, буду формувати печиво. Ложкою набираю трохи тіста. І руки, аби легше було із тістом працювати, оскільки воно таке досить липкувате, я змастила рослинною олією. Формую колобочок, а далі ще ось так приплюскую. Сформувала я вже все печиво, переклала на деко із пергаментом і тепер відправляю випікатися при температурі сто вісімдесят градусів орієнтовно двадцять хвилин. І ось моє печиво вже готове, виходить воно достатньо м'яке і ніжне всередині. І, до речі, таке печиво не лише смачне, а ще й корисне. А я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Хочу побажати всім, як завжди, миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.